А я ж вам казав, от ходив по цим всім дипломатичним заходам в Європі і так далі, казав, що Європі не можна нічого попускати, бо якщо будете попускати, вони в один день прийдуть до вас. Європейці не вірили, хоча ж ми, українці, їм це доносили. Дійшло до того, що вже терористичні акти, ну ви розумієте, що, починаються в Польщі. Російська агентура приносила туди вибухівку, різні детонатори і так далі, і хотіла це все провести через там служби D H L, в тому числі, щоб в Америку це все доставлялося. Його, то, понятно, знайшли, але поки його шукало, вже декілька складів підзірвалося в Польщі. Отака от історія. В новинах мало про це, що намагаються це скрити і так далі, але це вже відбувається. І чим далі це буде йти, чим далі Європа буде нічого не робити, а це соплі свої жувати, тим далі це і буде відбуватися. От я просто з них дивуюсь, як вони не могли побачити, от Україна з ними поруч, от бачить, що в Україні відбувається. Вони що думали, з Рашкою про щось домовитися можна чи що? От, будь ласка, вже наявно дрони літали, якось дуже вони специфічно ці дрони зреагували. Вже зі, зі сторони там Білорусі літають ці зонди, а, типу, як це, які погоду виміряють, типа, да, але ж там теж вони замасковані під дрони, які розвідують територію. От, будь ласка, тільки політали ці зонди, а, пронесли вибухівку зараз в Польщі в D H L. От теж про питання рівень безпеки в Європі, який, як вони це все контролюють, як то і так все йде. От там по паспортах хіба що там на границі зерно вони можуть зупиняти, а нормально такі речі не, не можуть. Реально не готові. Ще б чуть-чуть в Америці опинилось би. Ну і, будь ласка, і були б така от історія. Ну, яка же, що ви про це думаєте, пишіть в коменти.